Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 28 вересня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Прері-дю-Шині штату Вісконсин. І зараз ми коротко обговоримо основні тези, які висловив колишній президент. Варто одразу зазначити, що цей захід, він був пов'язаний із безпекою кордону, і це була певна реакція колишнього президента США Дональда Трампа на захід, який проводила віцепрезидентка США Камала Гарріс в штаті Аризона днем раніше. Отже, Трамп зазначив, що адміністрація Байдена не може надати достатньої кількості працівників секретної служби для захисту мітингу на вулиці. Типу, він хотів проводити це на відкритій місцевості для більшої кількості прихильників, але був змушений в закритому приміщенні проводити цей захід. Далі він зазначив, що Гарріс вирушила до південного кордону, який вона зруйнувала. 13 тисяч 99 засуджених вбивць потрапили через кордон до США. 2272 нелегальних мігранта, яких засуджено за зґвалтування, також знаходяться у США. 62 тисячі 200 засуджених за насильницькі напади. І, власне, Трамп говорить, що це свіжа статистика, яку не хочуть публікувати фейкові ньюз. Далі він зазначив, що Гарріс має розумове відхилення, Джо Байден є розумово відсталим, а Камала такою народилася. Абсолютно незрозуміло, для чого він, знову ж таки, перейшов до відкритих образ в бік віце-президентки США, замість того, щоб конкретно говорити про питання безпеки кордону. Далі Трамп зазначив, що Гарріс збрехала під час свого передвиборчого заходу, що він виривав дітей з ліжечок від мамів. Насправді це Обама побудував клітки. Гарріс за 4 кроки нічого не зробила для захисту кордону. І якщо ми повернемось до виступу Гарріс, то вона якраз зазначала про те, що Трамп проводив таку політику, за якою відбувалось розділення сімей, і дітей забирали від мам. І, власне, там про клітки також було згадано. Тобто Трамп тут рефлексував на те, що зазначила Гарріс, і тут загалом здається, що Гарріс навмисно зазначила про Це для того, щоб Трамп знову ж таки перейшов саме на обговорення цієї тези, а не на проблему безпеки кордону. Далі Трамп зазначив, що коли він стане президентом, ми будемо переслідувати людей, які займалися шахрайством на виборах. Тобто, з однієї сторони, він говорить, що ми отримали більшу кількість голосів в 2020 році, ніж в 2016 році, але програли лише трішки, а з іншої сторони продовжує свою риторику про те, що ті вибори були вкрадені, і, власне, він буде переслідувати людей, які мали до цього відношення, до вкрадених виборів. Я звільню країну від злочинців-мігрантів. Мене підтримали працівники поліції. Гарріс скасувала розділ 42, припинила видалення іноземців-злочинців, зупинила усі програми, які ми запровадили для зупинки торгівлі дітьми. Гарріс створила програми для перевезення мігрантів до США. Вона створила мобільний додаток для мігрантів. Раніше Трамп також акцентував на цьому увагу. Далі він зазначив, що вартість житла зросла на 25%. Я не дозволю, щоб у Вісконсині було як в Аврорі штату Колорадо, Спрінгфілді штату Огайо щодо нелегальних мігрантів. Гарріс може закрити кордон в будь-який момент. Під час свого виступу Гарріс не згадала про загиблих від мігрантів, але там була історія від однієї жінки, яка постраждала від фентанолу або мала, знову ж таки, причетність до цієї проблеми. Далі він зазначив ще одну дивну тезу. По-перше, ми закриємо кордон, а по-друге, ми будемо бурити. Мені не зрозуміло, як це знову ж таки пов'язано. Буріння нафти, видобування газу і, власне, закриття кордону. Далі Трамп зазначив, що у перший день він зупинить всі польоти мігрантів до нашої країни. Я підпишу рішення зловити та відпустити. Я відновлю політику залишатися в Мексиці, поверну розділ 42, я закрию кордон і проведу найбільшу операцію з депортації мігрантів. І в кінці він додав, що мені потрібна висока явка виборців з маленьких містечок і попросив жителів штату Вісконсин вийти під час дня виборів до дільниць і, власне, підтримати його. Тобто основна тема цього заходу, вона була спрямована на питання безпеки кордонів та нелегальних мігрантів, але проблема Трампа була в тому, що він достатньо активно відхилявся на інші теми. І, власне, які можна зробити висновки з цього виступу?
Перший ми вже зазначили про акцент на нелегальних мігрантах у вигляді реакції на виступ віце-президентки США Камали Гарріс. А другий висновок стосується того, що багато аргументів, які висловила Гарріс під час своєї промови, Трамп він не контраргументував, так? Тобто він не запропонував більш розширену альтернативу, крім там закриття кордону, підписання рішення зловити та відпустити і відновлення політики залишитися в Мексиці. Тобто Гарріс, вона більш розлогіше розповіла про те, як вона буде убезпечувати безпеку кордону. І, власне, він акцентував увагу саме на тому, що Гарріс, за його думкою, зазначила неправдиву інформацію, що він забирав дітей мігрантів з ліжечок від мам. Гарріс, як ми вже сказали, навмисно могла зазначити так про цю тезу, розуміючи реакцію Дональда Трампа. Тобто він фактично змарнував свій захід, так, замість того, щоб більш розлогіше пояснити позицію по безпеці кордону, часто відхилявся від теми. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідного питання. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!